Доброго ранку. Пропонуємо вашому увазі е, легендарний позашляховики. Це Lexus L X е, з дизельним двигуном чотири і п'ять. Да? Це е, ще із тих старих двигунів. Це не ті, які зараз нові там на трьохсотках ставляться, які там по тридцять тисяч і вже валяються на офіціалі на ремонті. Це ще старого зразка, надійний двигун. Машина двадцятого року, була придбана в двадцять першому. На машині сімдесят тисяч рідного е, пробігу. Вона Black Edition комплектація. Тут іде, типу, от, бачите, темні фари, е, такі притемнені стопи йдуть. Скрізь, бачите, немає ніде хрому, ні на ручках, ніде. Е, єдиний хром, це, напевно, да, на дисках лишився. Диски, до речі, це рідні, двадцять перші, новенька гума. Ну, не, не як новенька, вона ще рідна, певно, але вона і стан дуже ідеальний. Зимову ми також віддаємо в подаруночок. Е, машинка, ще раз кажу, двадцятий рік, чотири і п'ять дизель. Машинка вся повністю ціла, немає жодного підкрасу. Технічно вона, ну, ну, в принципі, Lexus на, на двохсот тисячах він там не потребує уваги, а на такому пробізі так точно. Машина чорнявенька. Зараз тут, ага, то потім ведемо. Машина з дуже таким, знаєте, топовим якісним салоном. Оцим, е, колір такий дуже, ну, скажімо так, популярний, дуже люди подобаються, і мені так, до речі, теж він подобається, бо такі звичайні чорні кольори вже набридли. Тут такий, бачите, коричневий чорний дах. Також багатьом подобається, особливо тим, хто колись їздив на B M W і задовбалися їх обслуговувати, вирішив пересісти на Lexus, то також хочуть мати чорний дах. Акустичка, шторки, задній, що в нас ззаді присутній клімат, підігріви сидінь, вона сімимісна. Ну, в принципі, ну що тут говорити, Маши-, но-, нова машиночка, ще бачите, ще плівочки там полишалися на порожках. Два комплекти килимків, до речі, також в ньому йде. Да, до речі, вибачте, е, гупну дверину. Тут додатково людина доставила е, дотяжки дверей. На офіціалі це за окрему плату, бачите, оп. Працює все чітко, причому швиденько, е, бо в них з комплектації, що не помиляюсь, не йдуть дотяжки. Це людина вже сама собі доставляла. Ну, захотіла їздити, знаєте, як, як на С-класі. Відкриємо зараз двигун, подивимося, що там в неї під капотом. Ну так, да, ця, звичайно, така морда вже, ну, дуже-дуже, дуже гарна, так агресивно виглядає машина, бо тому що раніше Lexus були такі якісь, ну, знаєте, вони не були е, от такими технологічними, е, гарними формами, якісь не були прості. Ці вже нові Lexus такі вже йдуть, знаєте, скажімо так, агресивної форми і дуже приваблюють увагу на дорозі. Ось. Т О шістдесят сім дев'ятсот, шістдесят вісім тисяч було пройдено на офіційному С Т О. Зараз там щось, е, сімдесят з копійками. Все рідне, все повністю перевіряється по офіційному С Т О. Ніхто не мив, не вимивав. Знаєте, так буває, там перекупи понавимивають перед продажем, що десь там тече. Тут ми стараємося таким не займатися, стараємося автомобілі, яких там щось тече, ну, взагалі не купувати, тому що, скажімо так, е, усунення тих всяких Тічей, то дуже дорого обходиться. Кругові камери в ньому присутні також по кругу повністю. Ну, що вам ще розповісти? Да, в ходу е, дуже кайфовий, не Range Rover, плюс не Range Rover, но, напевно, він на другому місці після Range по комфорту вже е, пересування. Ще нам подобався G L S, але чесно, ну, якось, не знаю, може, у нас G L S був не максимальній комплектації, тому здалося він не сильно таким от уже, да, кайфовим. Тут також ще стоїть додаткова сигналізація на автомобілі. Ну, тут, тут уже трошки, знаєте, ці кнопочки вже трошки хоча б їх зробили більш-менш якимось, от, ну, не такими, знаєш, пластиковими, вже, вже таке щось схоже на е, Porsche, як от, да, в Каєнах цих Панамерах, на телефон Верту, щось є якась схожість, да? Акустика Mark Levinson стоїть на ньому. Ну, що вам ще розповісти? Так, ідеальний автомобіль, новенький, новий коштував там щось сто двадцять чи скільки. Ми готові віддати значно дешевше, тому кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтесь до нас, ми готові вам допомогти. Всім гарного дня!